Ви дивитесь інформаційний випуск новин «Стрий сьогодні». Про події четверга 4 вересня розповідатимуть журналісти телекомпанії «Лан». У студії Люба Яворська. Вітаю вас. Працівниками міліції розкрито два серпневі зґвалтування. Злочинцями виявились два підлітки та мешканець Стрия 1977 року народження. Детальніше про злочини та його розслідування розповіла начальник відділу зв'язків із громадськістю та ЗМІ Мар'яна Куприч.
29 серпня цього року молода жінка зранку самою йшла на роботу, але вона туди не дійшла, оскільки в 5 годині зранку біля пішохідного мосту на вулиці Зубенка її зустрів немолодий чоловік і напав. При цьому він її зґвалтував неприроднім шляхом. Після чого він утік з місця події, але працівники міліції його затримали. Так, на даний час ведеться слідство і буде обвинувачення пред'явлене, він буде покараний по суворості закону. А друге зґвалтування сталося в обідню пору доби, також 29 числа, але це вже були молодіші люди. Це жінці було з 83-го року дівчина, а хлопці неповнолітні, з 91-го року. Вони разом розпивали спиртні напої на квартирі, але потім, мабуть, щось там, самі знаєте, як то буває, не поділили чи ще щось, і вони також ці троє є зґвалтували. Так. Також особи всі встановлені, ведеться слідство.
Одвічна проблема дурні та дороги може стати корисною. Завдяки їй вже хоч сьогодні наше місто готове стати господарем солідного міжнародного автораллі з назвою, скажімо, «Екстрім 2009». Хоча неофіційно такі змагання відбуваються щодня. Участь беруть усі, кому не шкода своїх залізних коней, або радше ті, у кого немає іншого вибору. Як стрияни б'ють автопробігами по бездоріжжі у фейлетоні роздумі наших кореспондентів.
Кажуть, наступного року у Стрию має відбутися міжнародне авторалі «Екстрім 2009». Чому саме в Стрию? За неофіційними даними знаємо, що спеціальна комісія вже не раз приїжджала, але щоразу відмовляла місто у перегонах. Збивала з пантелику новенька траса зі Львова на Stryi. Проте цього тижня дорога комісія все-таки заїхала в місто. Радості не було меж. Справжнє екстремальне водіння, говорили вони. Головне, що ями відповідної глибини. А якої втіхи зазнали вони, коли заїхали на вулицю Сидора, це треба було бачити. Ця невелика вуличка, яка сполучає об'їзну із Колівську, стала справжнім відкриттям для шукачів дорожнього екстриму. Тут без коментарів.
Комісія одразу почала дякувати усім організаціям та особам, які долучилися до цього дорожнього дива, а також усім приватним підприємствам, які розташовані неподалік і так само сприяють підвищенню екстремальності цієї дороги. Захвилювало їх тільки те, що траса трішки закоротка, але і тут вихід знайшли. Таких унікальних доріг у місті є ще багато, і їх просто можна об'єднати. Адже від цього ніхто не постраждає, водії простих автівок будуть тільки вдячні, менше доведеться на СТО заїжджати. Отож вирішено екстріму 2009 у Стрию бути. А на майбутнє екстремали пообіцяли запросити до Стрия своїх друзів із джип-сафарі. Ризикуючи життям, знімав Дмитро Пшебетович, випробовував екстрім-трасу Роман Бабич, вигадувала історію Марта Стадник.
І про деякі події з життя країни та області. Парламент вніс зміни в закон про держбюджет на 2008 рік, за якими впровадження третього етапу тарифної сітки перенесено з 1 листопада на 1 вересня. Для цього потрібно додатково на оплату праці більше мільярда гривень, що компенсуватиметься збільшенням на таку ж суму обсягу надходжень від ПДВ із ввезених на територію України товарів. Верховна Рада України ухвалила закон про ратифікацію фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком. Цей закон потребує коштів державного бюджету на реалізацію третього проекту ремонту автомобільної дороги Київ-Чоп у частині, яка фінансується Укравтодором. Кредит Європейського інвестбанку сумарно складає 200 мільйонів євро і надається 25 траншами на 20 років. Учора у Львові розпочав свою роботу Синод єпископів Української греко-католицької церкви, який триватиме до 9 вересня, повідомляє Департамент інформації УГКЦ. У роботі синоду, який очолив кардинал Любомир Гузар, беруть участь усі 38 владик Української греко-католицької церкви з України та з-за кордону. Основною темою робочих засідань є питання євангелізації. На синоді, за словами глави Української греко-католицької церкви, буде вироблено стратегію євангелізації для цілої церкви не тільки в Україні, а й на поселеннях. І до слова, у неділю 7 вересня блаженніший Любомир Гузар відсвяткує 75-ліття уродин і 50-ліття священства. 7 вересня у селі Нагірне Самбірського району відбудеться п'ятий традиційний фестиваль лемківської культури «До тебе лину, моя рідна земле». Після богослужіння біля пам'ятника депортованим учасники заходу пом'януть усіх українців, яких виселили під час операції «Вісла» з етнічних земель Лемківщини, Надсяння, Холмщини та Підляшшя. У святковій програмі фестивалю запалення ватри, концерт, молодіжні забави, виставка, продаж робіт народних умільців, книг, сувенірів, конкурс на найкращий національний стрій, фотовиставка історії фестивалю. У ньому візьме участь і поважна делегація зі Стрийщини.
Прокуратурою нашої області порушено кримінальну справу за фактом ухилення від сплати податків службовими особами одного із підприємств регіону. Інформує прес-служба Генеральної прокуратури України. Вони не включили в податкову звітність зобов'язання з ПДВ, що виникли при виконанні угод із продажу сільгосппродукції. Внаслідок таких дій державі нанесено збитків на загальну суму понад 7 мільйонів гривень. І трохи про навколофутбольні скандали. Як повідомляє прес-служба прем'єр-ліги, за навмисний удар суперників 31 серпня у матчі сьомого туру чемпіонату України «Динамо-Металург» Донецьк дисциплінарний комітет відсторонив футболістів «Металургу» Рікарду Фернандеша і В'ячеслава Чечера, а також динамівця Пепе Діакате від участі у змаганнях на три гри. А за несанкціоновану появу в ігровій зоні сторонньої особи 23 серпня під час матчу шостого туру чемпіонату України «Чорноморець-Зоря» одеський клуб оштрафовано на $1000. І завершуємо випуск повідомленням синоптиків. За інформацією метеопрогнозу, на Стрийщині в п'ятницю 5 вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Хіба що вночі можливий невеликий дощ. Вітер південно-західний 5-7 метрів на секунду, атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика, вологість 60%. Температура повітря вночі 18-31, вдень 23-27 градусів тепла. І це вся інформація на сьогодні. Зустрінемось завтра у цій же порі. Хочете бачити більше? Заходьте на сайт telelan.com.ua. На все добре.